Надається більша вага неформальному контракту, аніж формальному юридичному договору. Так повелося, тому що це також спадщина Радянського Союзу. Тому що в Радянському Союзі, оскільки, скажімо так, підприємниць, да, да, підприємницька діяльність, в принципі, не була дозволена, то вся, але вона по факту існувала, тому що існували там якісь чорні ринки і так далі, то всі оці домовленості, вони відбувались неформально на папері.
Були прописані норми,
І склалося враження, та Вот, вот, і в людей склалося стійке враження, що те, що на папері воно щось погане, воно не відповідає дійсності, типу те, щось там держава замішана і краще туди не суватися, а я краще з тобою домовлюся, і е, ми будемо працювати на цій неформальній домовленості.
а те, що було написано на папері, не завжди відповідало дійсності взагалі, було відірваним.
Насправді Польща також була ж в цьому блоці соціалістичних країн, але в них, через те, що вона не була частиною Радянського Союзу, було все-таки трохи простіше з підприємництвом. Тому їм простіше було зробити оцей шифт до ринкової економіки.